Наступний рік планується близько трьох відсотків, якщо прогнозувати сім мільйонів. А, тому чому якось виходить, що отримали від військових чотирнадцять мільйонів, а на них тільки витрачено сім.
Сьогодні, коли до нас звернулися, наприклад, чотири військові частини і е, попросили, щоб ми придбали певне там обладнання, ми це обладнання приймали. Але я вам скажу, що це не справа цивільної, цивільної, будемо так казати, органів. Ми не розуміємо, чи воно таке, чи не таке. Ви знаєте, які розвиваються скандали навколо оцих усяких покупок, то не таке купили, то дороге, то то. Тому самий найкращий е, закон, який прийняли, спрямувати і безпосередньо гроші на військові частини. Ми на початку війни не спрямовували кошти, вони вертали.
Звичайно, що ми за те, щоб, наприклад, якось це забрали військове П Д Ф О, там чітко військові говорять, п'ятдесят відсотків іде із цього військового П Д Ф О на дрони, і вони знають, які дрони купляють, п'ятдесят відсотків іде на артилерійське озброєння. Отже, вони це розуміють. А так, наприклад, з місцевих задавати питання місцевим органам влади, стіль, чого ви не допомагаєте З С У? Ми, ми погоджуємося, і ми сьогодні весь бюджет скажуть, ми його перерахуємо, куди нам скажуть, на З С У, наприклад, на військовій частині, щоб військові займалися цим питанням, а не ми купляли бухгалтер е, любий вибирає Мавік. Та, а, а вдруг він повинен купити його Мавік три Р чотириста, а, а купили хто знає який. І тоді хтось загине, ще буде хтось і винуватий ще тут із того. Тому
Громада обсуждає, чому поліція, яка одіта, обута, зброя, машини, пальне за наші кошти, а вона кинула нас, втекла, за поліцію втекла з Котельви. Це перше запитання. Друге запитання. Чому воєнним, які напереду воюють, захищають нашу землю, ви їм не виділяєте землі, а в людей десятки гектарів землі оренду взяли вже давно. І до сих пор вони віддихають за кордоном і поздавали землі орендаторам. І от ще там одне таке питання, звісно, у вас. Чому в нас призивають служити тільки саму незахищену сферу населення, саме бідних? А чиновники всі сидять, і діти в кабінетах. Ніхто не йде воювати. І не то, що йдуть, призивають, а просто вилавлюють, привозять пов'язки додому і давай йди. А до начальства ніхто не йде. Дякую за увагу.
Значить, що стосується поліції, я думаю, що по- поліція керується своїми розпорядженнями свого вищого керівництва. І, будь ласка, дайте відповідь. Виганяйте.
Всім доброго дня. Нарешті ми дійшли до цієї теми, хоча ми її підіймали і раніше. Згідно наказу Головного управління Полтавської області, в день, коли розпочалась збройна агресія і дійшли вже майже до Лутища, особовий склад нараховував сорок дев'ять чоловік в Котельві на той момент, зараз двадцять сім. Так от, у нас було вісім автомати, автоматів, автоматичної зброї, по два рожка на кожного співробітника на вісім чоловік. Нас відправили в Полтавське районне управління всі, не тільки Котельву, видали кожному бронежилет четвертого класу, який витримує автоматичну зброю, автомат Калашникова, видали кожному каску, видали кожному автоматичну зброю на постійне зберігання. І на наступний день, якщо ви бачили, і в Тіктокі були ролики, ми вже затримували тут організовану банду злочинців з, е, з Сумської області, які отримали тисячу доларів на свої карткові рахунки і вже їздили з телефонами, відмічали е, критичну інфраструктуру на телефонах і пересилали в Російську Федерацію. Так що я не розумію, може ще через рік ще вернемося до цієї теми, але я готовий доповісти.
Так, шановні, давайте коротенько, бо Миргород, Полтава, приліт. Так, ще, так, шановні, давайте коротко по землі. Коротко по землі відповідаю, що період військового стану ніякого руху землі, виділення і так далі нема. Закінчиться військовий стан, будемо це питання з вами разом рішати. Зрозуміло, нікому не надається, ніяк, немає ніякого руху. Тепер, що стосується призову. Я думаю, що ви, як чоловік, ви розумієте, хто військовозобов'язаний і що він повинен робити. Ми цим процесом не управляємо. Повідомляє, в нас є військо-, військкомат, у їх є цей облік, вони його ведуть і повідомляють. Тому це питання таке. Кожен відповідає за себе. Зрозуміли? Так, що ще?